Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ймовірно, білоруські партизани здійснили диверсію на військовому аеродромі у білоруських Мачулищах. Внаслідок цієї диверсії зазнав значних ушкоджень російський воєнний літак. Про те, що диверсія була здійснена саме білоруськими учасниками руху опору проти диктаторських режимів Володимира Путіна та Олександра Лукашенка, сказав голова ініціативи «Байпол» Олександр Азаров у своєму інтерв'ю незалежним білоруським медіа. Азаров підкреслив, що літак був атакований з повітря безпілотниками, і напад за допомогою безпілотних летальних апаратів здійснили учасники плану «Перемога», які вже зараз знаходяться у безпеці за кордоном Республіки Білорусь. Якщо інформація про участь білоруських диверсантів у нападі на аеродром Мачулищі і на російський воєнний літак підтвердиться, це буде серйозним ударом по позиціях білоруського диктатора Олександра Лукашенка. Виявляється, що і через 3 роки після масових протестів білоруського народу проти диктатури Лукашенка правитель не може контролювати ситуацію із безпекою у власній країні. І під загрозою знаходяться російські окупаційні війська, які використовують територію Республіки Білорусь як плацдарм для нападу на Україну. Звичайно, ця ситуація може бути по-різному використана, як самим Олександром Лукашенком для посилення репресій проти учасників опозиційного руху та й взагалі проти власних співвітчизників, яких Олександр Лукашенко щиро ненавидить після подій 2020 року, коли стало ясно, що переважна більшість білорусів відмовила диктатору у підтримці на президентських виборах. Або така ситуація може бути використана Володимиром Путіним для заміни Лукашенка як людини, що не здатна контролювати ситуацію у власній країні. У своїй спробі змінити режим в Білорусі російський президент може спробувати також опертися на підтримку білоруських силовиків чи навіть власної армії, яка в цій ситуації може виступати як справжній окупаційний контингент. Але в будь-якому разі новина про знищення російського воєнного літака у Білорусі важлива і приємна новина і з точки зору того, що будь-яка знищена російська воєнна техніка вже не зможе взяти участь у війні росіян проти України, І тому, що ми розуміємо, що фронт боротьби з Російською Федерацією може бути розширений навіть на території тих країн, які сьогодні контролюються російським режимом та його союзниками. І рівно так напади на російські воєнні об'єкти за допомогою безпілотників тепер можуть відбуватися і на території самої Росії, і на території самої Білорусі. А це, звичайно, змінює хід подій під час війни і обіцяє нові неприємні для Володимира Путіна, Олександра Лукашенка та прихильників обох жалюгідних диктаторів сенсації. У Берліні заперечили повідомлення західних медіа про те, що під час останньої зустрічі президента Франції Еммануеля Макрона та федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца із президентом України Володимиром Зеленським у Парижі обидва західні лідери пропонували Зеленському спеціальну угоду із Північно-Атлантичним Союзом в обмін на початок перемовин про закінчення війни з Російською Федерацією. Представник німецького уряду підкреслив, що розмови про те, який безпековий статус має отримати Україна, почалися буквально у перші тижні після нападу Росії на сусідню державу. Однак ніякого конкретного рішення досі не ухвалено. І під час перемовин Шольца і Макрона з Зеленським таке питання не відігравало жодної ролі у порядку денному зустрічі. Очевидно, що головним питанням перемовин Зеленського із Шольцем і Макроном було подальше постачання зброї для України і підготовка контрнаступу українських збройних сил на російські позиції з метою визволення українських регіонів від російських окупантів. Адже очевидно, що тільки вигнання росіян з української землі означає закінчення війни, а будь-які інші варіанти гарантують її швидке і трагічне продовження. Але треба сказати і ще одну досить важливу річ, про яку з незрозумілих мені причин завжди забувають ті, хто обговорює тему так званих перемовин України з Росією і також можливість обміну готовності Володимира Зеленського до таких перемовин на якийсь особливий статус України у НАТО чи якісь інші примарні безпекові гарантії Заходу. Вся проблема в тому, що ніяких перемовин з Україною не бажає сама Російська Федерація. Її президент Володимир Путін сповнений рішучості продовжувати війну з Україною і щиро вважає, що йому нема про що домовлятися із ворожою країною, яку він вважає за потрібно стерти з політичної карти світу.
І варто нагадати, що завжди, коли росіяни говорять, що готові до перемовин, вони підкреслюють, що перемовини мають відбуватися з визнанням територіальних реалій. Тобто першою умовою перемовин має бути визнання Україною і цивілізованим світом російського статусу Криму, Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, що вже само по собі з точки зору міжнародного права є неприпустимим, а також нейтральний статус України, її демілітаризація і так звана денацифікація, що має включати в себе знищення тисяч українців руками власної влади, тих українців, які виступають за державний статус своєї країни і продовження опору російській агресії. І це також є абсолютно нереалістично, тому що в Україні просто не існує влади, здатної виконати умови такого договору, враховуючи кількість людей із зброєю, які готові боротися за Україну. І очевидно, що і нинішнє українське керівництво аж ніяк не готове йти на такі дивовижні умови миру, які пропонуються Російською Федерацією. Так що не треба себе обманювати. Російсько-українська війна взагалі не закінчиться за столом перемовин. А вихід української армії на державні кордони України з точки зору Росії буде вихід на певну демаркаційну лінію, на якій російські війська будуть продовжувати готуватися до ймовірного нового нападу на ворожу державу. І єдине, що може зупинити подальші війни, це вступ України до НАТО. Якщо Захід не виявить такої політичної волі, ми маємо бути готовими до нових виснажливих війн з Російською Федерацією. Однак я дуже сподіваюся, що цього якраз не відбудеться. І що вже невдовзі Україна стане членом НАТО, а Росія опиниться перед загрозою реальної ядерної війни з цивілізованим світом і зникнення, принаймні, населення своєї європейської країни, частини, якщо вона буде думати про нову війну з Україною. І це найбільш оптимістичний варіант розвитку подій. Україна у своїй територіальній цілісності і з НАТО, а Росія перед загрозою такої війни, на яку її керівництво ніколи не піде. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Мира і перемоги вам!